Привіт, я Вадим. Сьогодні я хочу поділитися своїм прочитаним в січні. Книг я прочитав небагато, їх всього п'ять, тому що січень в плані читання був не дуже активний. Напевно, почну з того, що розповім, як я почав свій читацький місяць, читацький рік. Я цього року, в кінці минулого року, вирішив не читати жодні святкові книги. Я не читав ні різдвяних книг, ні новорічних, ніяких зі святковою атмосферою. Я чомусь не мав цієї атмосфери і не хотів її отримувати з книг, тому читав те, що читаю зазвичай. Можливо, саме це трохи повпливало на те, що я прочитав менше, бо перший тиждень Нового року я багато книг починав, але мені чомусь жодна книга мене не зачіпала, і я не зацікавлювався нею, тому я практично щодня починав, кидав, і так десь пройшов перший тиждень січня. Хотілося якось більш активніше почати читацький рік, але я себе ні в чому, ні в чому не виню, і я задоволений вже тим, що є, тому що іншого варіанту не залишається. Перед тим, як перейти до книг, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І також, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви прочитали в січні. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами там. Почну з книги, яка мені сподобалася, яка мене одразу захопила. Я вже <laughs> десь після цього першого тижня навіть не сподівався, що щось мені може справді сподобатися. Це не така вже й новинка, але ця книга вийшла буквально місяці два тому, видавництва Анети Антоненко. Це роман «Син роду», авторка Челучи Он'ємелукве-Онубія. Я ніколи це ім'я не запам'ятаю, тому я навіть не намагатимусь. Це нігерійсько-канадська письменниця, це її дебютний роман, який отримав багато нагород, як і в Канаді, так і в Нігерії. Він невеликий, тут всього двісті вісімдесят сторінок, якщо я не помиляюся, хоч книга виглядає трохи велика. Я, коли брав цю книгу, я думав, що вона буде складною, бо я жодного разу до цього не читав нігерійських авторів і боявся, що там мені буде незнайомий чи незрозумілий менталітет, але книга захопила мене буквально з перших сторінок. Давайте розповім вам спочатку про те, що тут відбувається в цьому романі, трохи розповім про анотацію, зав'язку, і тоді вже більше розповім про саме свої враження.
Роман нам розповідає про двох жінок. Він буквально поділений на ем, ніби дві частини. Першу половину книги нам розповідається про дівчинку десятирічну Нвалубу, яка втратила обох батьків. Мама померла під час народження, а тато, коли їй було біля восьми років. Вона живе з мачухою і з двома ще братами від цієї її мачухи. Та тому мачуха її не може терпіти, вона вирішує її послати працювати в десятирічному віці. Це в минулому столітті, тому що це відбувалося в шістдесятих роках минулого століття, було абсолютною нормою те, що діти з десятирічного віку працювали, і її відправля-, відправили до багатої сім'ї бути покоївкою. Вона мала дуже непросте життя, але мені так сильно сподобалася ця героїня. З двох героїнь вона мені сподобалась найбільше, тому що ця герої-, ця дівчинка, вона завжди була сильною, і нам оповідається в книзі все її життя, і такою ж залишалася. Вона завжди з силою волі своєю проходила через всі труднощі, які траплялися їй в житті. В цій багатій сім'ї вона зустріла подругу, також там вона зустріла своє перше кохання. Життя в неї було <laughs> дуже-дуже нелегке. Друга героїня – це доросла жінка, вчителька, яка в тридцятирічному віці вирішує, ну не вирішує, вона просто не одружена, і вона живе сама, і її суспільство, її рідні весь час нагадують їй, що жінка в той час не має жодних прав без чоловіка, і навіть вже маючи сім'ю, маючи чоловіка, вона все одно на другому місці. Тут в цій книзі описане досить патріархальне суспільство в Нігерії, і вона вирішує вийти заміж за свого коханця, в якого є дружина і в нього є діти, але в той час, в, коли це було минуле століття, шістдесяті роки, в Нігерії було дозволено по старих звичаях, які вже насправді зникали, брати інший шлюб, звичайно, не, не на паперах, незаконно, для того, щоб мати їй більше не докучала з тим, щоб вона завела сім'ю, і народити йому сина, тому що в нього є дві дочки, а він багатий і він хоче передати йому все своє багатство, тому книга і називається «Син роду», вона хоче йому народити ось цього сина і вирішує йому збрехати, що вона вагітна.
Звичайно, далі відбувається дуже багато цікавих речей, і дуже цікаво спостерігати мені було, як героїня намагається вийти з цієї брехні, тому що вона не може довгий час завагітніти. І в якийсь момент вже в майбутньому, в дві тисячі десятих роках, дві героїні вони зустрічаються, їхні долі пересікаються і їх викрадають. Роман починається з того, що нам описується, як двох жінок викрали, як вони знаходяться в якійсь кімнаті, вони вже досить старшого віку, і вони їх викрали для того, щоб отримати гроші. В той момент, це не так давно, всього п'ятнадцять років тому, це дуже популярна практика в Нігерії, в Нігерії для того, щоб отримати гроші. Вони розповідають одна одній свою історію життя. Книга дуже емоційна, вона весь час тримає тебе в напрузі. Мені було дуже цікаво слідкувати за подіями, я весь час хотів знати, що далі відбудеться з головними героїнями. Книга описує, на мою думку, досить сильних жінок в дуже патріархальному суспільстві. Я дуже радий, що прочитав цю книгу, тому що це я вперше читав нігерійську авторку. І я дуже радий, що я відкрив для себе щось нове, відкриваю для себе книги авторів країн, про які я дуже мало що знаю, а про Африку як континент я взагалі дуже мало що знаю, тільки якісь дивні історії, які я бачив в дитинстві по телебаченню, тому ця книга мені сподобалася. Вона для мене точно на п'ять з п'яти, але трошки вже в кінці я був втомлений від цієї драми. Забагато було напруження, забагато героїні, як мені показалося, пережили там. Що тільки з ними не відбувалося в цьому житті, я е, повірив в це, але е, мені трошки було забагато. Якесь таке в мене було дивне відчуття, вже дочитуючи цю книгу, але, повторюсь, вона мені дуже сильно сподобалась, і я радий, що я її прочитав. Е, далі я взяв теж новинку, яка вийшла в січні, якщо я не помиляюся, це український автор. Я хочу цього року читати хоча б, не хоча б, а точно по одну книгу українського автора в місяць. Сподіваюсь, у мене це вийде. В січні я прочитав сучасного українського автора Дмитро Скочко. Роман називається «Сміття. Харківський детектив у часи постапокаліпсиса». Це новинка від видавництва «Віхола». Я прочитав цю книгу за два дні. Я не зміг абсолютно зупинитися, вона забрала мій спокій. Поки я її не дочитав, я до того часу не заспокоївся. Так сильно мене ця книга тримала в напрузі. Давайте розповім, про що вона. Тут у нас головна героїня, журналістка, яку звати Ліна. Вона отримує завдання знайти зниклого чоловіка. Події відбуваються у дві тисячі сороковому році в Харкові. Це постапокаліпсис, детектив, також тут є трилер, як мені здалося, антиутопія. Тут так багато всього, це така велика суміш жанрів, але книга неймовірна. І в дві тисячі двадцять п'ятому відбулася глобальна екологічна катастрофа, внаслідок чого Харків оповили хмари, і там весь час ніч. Сонця немає. Що мені дуже сподобалося в цьому страшному світі, єдине, що мені дуже сподобалося, це майбутнє, яке описав автор для Росії. Там внаслідок кліматичних змін, внаслідок землетрусів вибухнули ядерні, вибухнула ядерна зброя, і вся Росія в цьому постапокаліптичному майбутньому, вона зруйнована. <laughs> Це мені дуже сподобалося. І наша журналістка Ліна, до неї звертається мама е, зниклого чоловіка. Е, вона хоче знайти свого сина разом з ще трьома людьми. Е, це його колега, який е, працював разом е, з ним е, збирачем сміття, також повія і художник. Е, така дивна компанія намагається віднайти цього Влада. І е, наша головна героїня береться за це. Вона, е, по суті, вся ця книга про е, те, як ці чотири герої, вони розповідають історію свого життя, е, те, як вони пережили е, ці всі кліматичні зміни, те, як вони е, познайомилися з Владом, е, як він повпливав на їхнє життя. Тому що на кожного з них він е, справив досить великий вплив. І е, наша головна героїня, е, по суті, бере в них ніби інтерв'ю. В той же час нам дуже детально описується цей всесвіт постапокаліпсису, він дуже страшний. Там е, з тварин залишилися практично тільки щурі, яких дуже багато, вони чуть не відтісняють людей. Також е, душ е, в цьому світі – це привілеї. Е, Світло вмикається тільки дві години в день, і вода в цьому, і вода в Харкові є не чистою, вона частіше за все брудна.
А також дуже великий дефіцит товарів і продуктів. На вулиці полюють банди, які викрадають людей для того, щоб продати їх на органи. В цьому світі незаконно займаються трансплантацією органів і практично з кожного угла на тебе чатує якась небезпека. Для того, щоб якось, якесь було хоча б світло на вулиці, звозять одяг з померлих людей або якісь залишки одягу і спалюють їх в мусорних баках. Сміттярі там є дуже хорошою професією, там цим же сміттярем працює Влад і його друг, напарник, який теж його шукає. Мені дуже сподобалася історія його напарника, який є біженцем з Донецьку. Автор дуже чуттєво, на мою думку, описав те, як Росія вторглася в Донецьк і як йому з батьком прийшлося втікати звідти. Дуже найбільше мені сподобалася саме його історія. Вже забув, як звати цього героя, здається, Толік, якщо я не помиляюся. Але е, вся книга мені дуже сильно сподобалася. Я впевнений, що ще не раз буду про неї розповідати цьогоріч в себе на каналі, тому що е, це точно найкраще, що я читав цього місяця, це найкраще, що я прочитав в січні. І я раджу її зараз всім своїм знайомим і також можу радити вам, тому що в мене ще є якісь неправильні уявлення про сучасну українську літературу, так як я в більшості читаю саме зарубіжну. І я хочу цього року більше відкривати для себе сучасних і класичних українських авторів. І я не очікував, що книга мені так сильно сподобається, що вона може бути справді такою динамічною, захопливою і так добре прописаною. Тому е, я ще раз скажу, раджу її всім, бо е, мені здається, що це щось дуже незвичне і оригінальне, і я б залюбки прочитав ще щось в цього автора. Далі я вирішив е, прочитати книгу свого улюбленого автора, це Мілан Кундера, його останній виданий українською роман «Ідентичність». До цього часу я прочитав всі інші книги, які виходили в цього автора, вони десь в мене ось тут. Ось, ось тут вони зверху. Мені подобається, як пише Кундера, мені подобається, які теми він піднімає в своїх книгах. Я розумію, що багато кому це не подобається, тому що в нього досить специфічний світогляд, такий песимістичний, і Кундера дуже часто додатково освітлює огидні риси і огидні вчинки саме своїх героїв. Це мені навпаки подобається, те, що він описує їх без жодних прикрас. Його герої є дуже живими, вони частіше за все є дуже аморальними, і мені подобається це. Я люблю таке читати. В цій книзі нам розповідається про двох героїв, про пару, яка вже довгі роки живе разом. Забув, до речі, <laughs> як звати головних героїв, зараз подивлюся. Її звати Шанталь, його Жан-Марк, і вони, по суті, намагаються знайти свою ідентичність, тому що вони в парі абсолютно розчиняються один в одному, і кожен хоче зрозуміти, хто він є. Ця маленька книга на сто десять сторінок, тут розповідається про їхню рефлексію, про своє минуле, про своє теперішнє і те, куди вони далі хочуть рухатися в цих стосунках. Мені дуже сильно сподобалася ця книга. Я можу сказати, що для мене це зараз одна з найулюбленіших книг в автора. І мені навіть здається, що якщо ви не читали нічого Мілана Кундери, то можна навіть починати читати його саме з цього маленького роману, бо він, на мою думку, чудовий. Також тут дуже незвична кінцівка. Якщо ви читали, то ви розумієте, про що я, але я був абсолютно в захваті, мені дуже вона сильно сподобалась. Я люблю всі експерименти з творчістю Кундери і радо буду читати його надалі. Наскільки я знаю, ще три романи мають вийти українською, вони поки що не видані, поки анонсів я жодних не бачив, але я сподіваюся, що його видадуть, що видавництво Старого Лева, яке видає його, видасть всі його книги українською, і я зможу їх прочитати, бо дуже мені це хочеться. Передостання книга – це теж один з моїх улюблених циклів, книга Річарда Османа «Куля, що не влучила». Я вже в себе на каналі розповідав про серію книг про клуб вбивств по четвергах, в якій розповідається про четвірку дорослих старших людей, які живуть в такому собі спеціальному поселенні для літніх людей в Англії. І ця четвірка є дуже харизматичною, всі вони дуже різні. Наприклад, Елізабет, вона є колишньою агенткою Мі шість, і вони зустрічаються по четвергах, якщо я не помиляюся, об одинадцятій, і вона знаходить для них нерозкриті справи, і вони намагаються їх розкрити. Також в цій четвірці є Джойс, вона домогосподарка, Рон, він колишній боксер, та Ібрагім, який є психотерапевтом. Всі герої є неймовірно різними, харизматичними, як я вже говорив. Вони досить кумедні, тому що вони вже дорослі. Я навіть посміхаюся, говорячи про цей цикл. Я не бачу сенсу розповідати окремо про цю книгу, бо для мене сам, саме розслідування, воно є чимось другорядним. Мені просто подобається читати про життя головних героїв. Я готовий Декілька книг ще, я сподіваюся, цей цикл буде набагато більшим. Це, до речі, третя книга з цієї серії, це не цикл, а серія. Вже вийшла четверта книга, і, здається, п'ята теж вийшла вже в оригіналі. Я сподіваюся, що теж скоро її перекладуть українською видавництво ка ес де. Я просто обожнюю цих головних героїв. Для мене це максимальна зона комфорту, і я а, отримую велике задоволення, просто читаючи їх. Тут не потрібно а, напрягати мозок, не потрібно щось, немає такого, щоб ти щось не розумів. Це просто читання в задоволення для відпочинку. І ці книги для цього підходять ідеально, і мені хочеться читати такого більше. Я дуже люблю книги про дорослих людей, особливо такі комедійні, тому для мене це must-have від поганого настрою. І остання книга, яку я прочитав в січні, це теж один з, не те щоб моїх улюблених авторів, але авторів, які мені, які мені подобаються. Це Фредрік Бакман і його новинка «Що мій син має знати про світ». Це невеличка книга, тут в нас есеї, нотатки автора. В основному це справді те, що він хоче розповісти про світ, про життя своєму синові і те, як він переживає його народження, те, як він переживає його дорослішання. Нам описуються перші два роки його батьківства. Автор дає такі собі невеликі орієнтири, поради в житті своєму синові, які мені дуже сильно сподобались. Ця книга неймовірно тепла, затишна, добра. Для мене це зараз одна з улюблених книг Фредріка Бакмана. Я в нього теж прочитав абсолютно все. Його книги стоять ось позаду мене. І ця поки що мені подобається, напевно, найбільше на рівні з романом «Ведмеже місто». Тому що я перед цією книгою читав «Переможців», і вони мене трохи розчарували. І я вже сумнівався в тому, чи справді мені так подобається сильно Фредрік Бакман, але ця книга, вона все ж переконала мене, що автора є різні книги, і, можливо, деякі мені подобаються трохи менше, деякі більше, але ось ця для мене точно п'ять з п'яти, вона мені дуже сильно сподобалася. Це було так психотерапевтично навіть в якомусь сенсі. Автор намагається розповісти сину про е, життя, про що таке добро і зло, трохи навіть про релігію, е, про якісь свої захоплення, про те, е, як важлива дружба в житті і те, яким він хоче його бачити в майбутньому. Звичайно, він е, в той же час нам нагадує, що він не вимагає бути саме таким, як він хоче, щоб його син був, але він дає йому поради, як би йому легше жилося. Ось. І це було неймовірно. Я, е, ця книга викликає в мене дуже приємні емоції, тому я радий, що я прочитав всього Бакмана українською, і сподіваюсь, він напише ще щось, і українською теж будуть продовжувати видавати його романи, але мені здається, поки що більше нічого немає, що треба перекладати в Бакмана. Якщо я помиляюся, напишіть в коментарях, бо, здається, все переклали в нього. І я можу радити вам цю книгу, навіть якщо ви не читали його інші романи, бо ця книга читається досить швидко, тут багато ілюстрацій, багато порожніх сторінок, наприклад, ось таких. І книга читається досить швидко і легко. Це все, до речі, це всі п'ять книг. Місяць був не таким активним в плані читання, на жаль, я сподіваюся, надалі буде краще. Зараз вже в лютому я набагато більше читаю, мені це подобається, бо січень щось видався <laughs> не дуже продуктивним. Але я радий, що прочитав ці п'ять книг. Вони всі, до речі, невеликі. Я не читав в січні великих книг, я не брав для себе чогось складного, мені хотілося саме більше відпочивати з книгами, і я це зробив. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво почитати ваші враження. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. До зустрічі в наступному відео.